Це Суспільне студія. Ми дякуємо, що залишаєтеся з нами. І далі будемо говорити про наслідки атаки по Запоріжжю. Нагадаємо, вночі 23 січня росіяни обстріляли Запоріжжя. Окупанти поцілили по житловому будинку. Про усі деталі атаки говоритимемо далі наживо. До нашого етеру доєднується Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю, колеги.
Доброго ранку, пане Олександре. Хоча для Запоріжжя добрий він, звісно, дуже умовно. Ми співчуваємо всім постраждалим і тим, хто втратив своїх рідних і близьких. Давайте поговоримо про те, що відомо на цю пору, в якому стані зараз постраждалі і який статус відновлювальних робіт, розбір завалів, що відомо.
Просто хочу нагадати, що ворог обстрілював Запоріжжя, починав обстрілювати ще напередодні, вчора ввечері, вночі. Це була шахедна атака, масована атака. Чимало шахедів було збито, але, на жаль, було і кілька влучань, зокрема, серйозно пошкоджено, зруйновано один з енергетичних об'єктів, внаслідок чого і донині залишається 20 тисяч абонентів без електрики і 17 тисяч без теплопостачання, оскільки не живиться зараз котельня, яка надає тепло, а це 126 багатоповерхових будинків. Ну а вже зранку ворог обстрілював на світанку о 4 ранку впродовж майже 10 хвилин, обстрілював вже балістичними ракетами, тип їх зараз ще встановлюється. Хочу зазначити, що обстріли почалися балістикою за 3 хвилини вже після оголошення тривоги. Тобто це надшвидка зброя, яка, ну, на жаль, завдала багато руйнувань. І знову ж таки, одна із ракет влучила в той самий енергетичний об'єкт, який було пошкоджено шахедами напередодні. І саме в цей час там перебували і рятувальники, і енергетики, які почали відновлювальні роботи. Ну а загалом постраждало 25 людей. Нині перебуває в лікарні одна людина в важкому стані, 13 у стані середньої тяжкості, зокрема, в їх числі двомісячне немовля і 4 працівники ДСНС. І 11 людей 11 завдано легкі поранення, 9 була надана медична допомога безпосередньо біля епіцентрів влучань. Постраждало і частково зруйновано чимало житлових будинків, інфраструктурних будинків в двох районах Запоріжжя – Шевченківський і Олександрівський. Шевченківський найбільше страждає і потерпає від атак російських терористів. Ну, зокрема, одна двоповерхівка, вона фактично зруйнована, 30 багатоповерхівок постраждало, це вікна, це покрівлі, 3 приватні будинки і один гуртожиток. Ну, така нині на даний час ситуація.
Пошукове рятування, ну, зрозуміло, відновлювальні роботи тривають. Одразу на місці подій були розгорнуті пункти незламності, 4 їх було розгорнуто, де людям надавалася і медична, і психологічна, ну і інша допомога. Люди хоча б могли там обігрітися, підзарядити свої гаджети, зв'язатися з рідними і близькими.
Ви сказали, що пошуково-рятувальні роботи ще тривають. Чи ще можуть бути люди під завалами? Що про це кажуть рятувальники?
Так, ще люди можуть бути під завалами, тому не припиняються пошукові роботи.
А чи називають термін, скільки часу можуть тривати ці пошуково-рятувальні роботи?
Ну, це дуже важко сказати. От попередній обстріл 18 числа балістичними ракетами, знову ж таки, по Шевченківському району, пошуково-рятувальні роботи ще там не припинилися, ще не поставлено остаточну крапку. І тому дуже важко спрогнозувати. Маємо надію, що максимально в швидкі терміни, ну і сподіваємось на професіоналізм наших рятувальників, в чому ми переконувались впродовж повномасштабного вторгнення не один раз.
Скажіть, будь ласка, пане Олександре, щодо відновлювальних робіт на цьому інфраструктурному об'єкті, який постраждав, там енергетика, наскільки я розумію, котельня в результаті не живиться. Хоча б попередні прогнози, коли люди можуть отримати струм, коли люди можуть отримати тепло.
Ну, важко спрогнозувати, все робиться, звичайно, щоб в якнайшвидший термін. Ми розуміємо, що на вулиці, ну, якщо не мінусова, то нульова десь температура, невеличкий плюс, і тому будуть шукати альтернативні шляхи живлення. Навряд чи цей інфраструктурний об'єкт, енергетичний об'єкт, вдасться відновити у найближчий час.
Щодо компенсації людям, які постраждали, які втратили житло, куди вони будуть розселятися, які компенсації, в який спосіб вони будуть отримувати?
На місці одразу ж працюють і соціальні служби, і представники районних адміністрацій, які фіксують всі руйнування, так би мовити, актують їх. В Запоріжжі і в області розроблено 8 пакетів адресної допомоги, 4 для жителів багатоповерхових будинків, 4 для жителів приватного сектору. Різні є види допомоги. Ну, наприклад, жителі Запоріжжя, які відносяться до пільгової категорії, вони одноразово можуть отримати 15 тисяч. Крім того, щомісячно люди, чиє житло зруйновано і непридатне для проживання, вони можуть отримати щомісяця 10 тисяч на винаймання іншого житла. Ну, і крім того, надається людям допомога На відновлення житла. Наприклад, це може бути 58 тисяч на відновлення покрівлі, ну і інші суми, які передбачені в міському бюджеті. Ну а крім того, з обласного бюджету, починаючи з 2025 року, людям, які постраждали, отримали травми середньої тяжкості, їм будуть виплачувати 20 тисяч, важкі травми 50 тисяч гривень. Отакі пакети допомоги соціальної, матеріальної у нас передбачені, вони працюють.
Дякуємо вам, пане Олександре, за те, що знайшли час приєднатися до нашого етеру. Співчуваємо ще раз всім постраждалим і тим, хто втратив своїх рідних унаслідок російської атаки на Запоріжжя. Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.